Якщо вам депутати не треба, то нафіг нас тут збирають.
Надо, тільки треба субординацію соблюдати.
А якщо ви привикли там приймати, якщо ви там привикли приймати рішення в кабінетах і нічого не робити, і на флешки виділяти по 900, уже 900, слава Богу, ще 3 дня походите, буде 500.
Во-первых,
Уже 900. Тепер друге питання в мене. Тих 1500, що соцслужба просить на матеріальну допомогу. Ті гроші не використали в минулому році, і в цьому році я пропонував на громадські слухання, я зараз хочу знати, чи це зробили, передати на координаційну раду по допомозі малозабезпеченим. Центр нікому не надає допомогу, а ці кошти хай краще підуть комусь на онкологію, бо у нас люди з онкологією звертаються і все останнє. Чи це було чи внесли пропозицію, ту, яку я давав? Про тих 1500.
Можна я відповім? Я можу відповісти. Значить, питання, ці кошти залишаються через Центр соціальних служб для сім'ї, дітей і молоді, але розподілятися будуть на координаційній раді.
Так.
просто ті документи, які будуть подавати ці сім'ї, буде рішати координаційна рада.
Да.
А розпорядження буде готувати за рахунок коштів іменно для цієї категорії. Розумієте?
Добре, ви мені скажіть, я питав за флешки, там на дві флешки просили гроші. Ні, чекайте, я вам скажу такий момент. Я на громадські слухання, як депутат, звернувся, щоб мені надали, будь ласка, документи, по яким вимагають у них ці флешки. Документи на сьогоднішній день я не отримав. Вибачайте, тепер я буду говорити. Куди ці гроші розподіляються? Там дві флешки вони просять. Служба одну просить і один.